Звертаюся до всіх до вас. Хочу, щоб ми поєдналися серцями, посилили нашу спільну молитву, в якій ми знаходимося з вами вже кілька місяців за перемогу України, за досягнення миру через перемоги ЗСУ на фронті. І тепер хочу, щоб ми помолилися, щоб Всесвіт, дорогий Творець всього сутнього, Мати і Батько наші Небесні, укріпили нас в вірі в нашу перемогу. Укріпили нас в єднанні душею нашої країни, в єднанні духом нашої країни. Я молю, щоб укріпився дух кожного воїна, адже їм зле. Важко пережити те, що вони переживають, але ж вони просто люди, які захищають свій народ, свою країну. Молимо Тебе, Боже, укріпи і захисти кожного воїна. Укріпи наших цивільних, збережи їх від паніки, адже технології нашого ворога спрямовані саме на нашу свідомість і посіяти паніку і зневіру серед нас. Дорогий Боже, укріпи нас всіх, укріпи нашу свідомість, укріпи нашу віру в Тебе, Господі, в перемогу і в наше ЗСУ. Дорогий Боже, веди нас, направляй нас, укріпи наші духовні сили. Дай нам, Боже, вистояти і вимолити ту перемогу. Ми розуміємо, що головні сьогодні Збройні Сили України. Дай їм, Боже, сили і наснаги. Прихисти кожного воїна, це найвища дорогоцінність. Адже ці руки, ці серця, цей дух незламний нашої країни отримає саме він найвеличнішу з перемог людства, добра над злом. Веди нас, Боже, направляй нас, Боже, допомагай нас, Боже, укріпляй нас, Боже, зцілюй нас, Боже, зцілюй наші серця, зцілюй наш дух. Ада єсини ітас, рахати сина, лояси іради іса, ходаниса, лаяси і, тодасини іра, ласади і, хора. Віримо Тобі, Боже, віримо в те, що наші воїни кріпкі духом, кріпкі свідомістю, вистояли, вистоять і переможуть, і перемагають, і перемогли. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Всемилосердний. Веди нас до перемоги якнайшвидшим, але якнайменш кривавим для нашого народу шляхом. Бережи кожного з нас, бережи кожного цивільного, кожного воїна бережи. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.